Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Щиро вітаю при мікрофоні у студії Наталя Кулініч. В цьому етері будемо говорити про освітні мобільні команди, робота яких є частиною проєкту, орієнтованого на допомогу в освіті дітям із віддалених громад нашої області. Робота команд відбувається у межах крос-секторального проєкту неурядової організації In Touch Ukraine Foundation за підтримки UNICEF. Власне, які освітні послуги команди надають дітям, як запросити мобільну освітню команду до свого села чи громади, про це будемо говорити у найближчі хвилини. Я хочу представити гостей нашої студії. Це Владислав Барановський, координатор мобільних освітніх команд НО In Touch Ukraine Foundation. Вітаю вас, Владиславе.
Добрий день.
Дмитро Ткачук, керівник мобільної освітньої бригади №1. Дмитре, мої шанування.
Доброго дня.
І Олександр Ляшенко, ментор із мінної безпеки. Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Передусім, звичайно, потрібно поставити більш широке питання, що являє собою освітня програма «Спільно до навчання», в рамках якої і працюють ось ці освітні команди.
Так, загалом «Спільно до навчання» – це велика освітня програма UNICEF в Україні, і на Житомирщині її реалізує громадська організація In Touch Ukraine Foundation. Вона якраз таки реалізує масштабний унікальний крос-секторальний проект за підтримки UNICEF, який має не лише освітній напрям, але й в його компетенції охорона здоров'я, захист дітей, соціальний захист, ну і, зокрема, гуманітарна допомога. Головна мета на сьогодні – це створення максимальної кількості можливостей для навчання та розвитку дітей, які в сучасних умовах мають дуже обмежений доступ до освіти, зокрема. Тобто наша мета – це відновити освітній процес. Багато з дітей зараз отримують освіту в дистанційному форматі, і найголовнішим компонентом «Спільно до навчання» є підтримка шкіл, освітян, найбільш віддалених шкіл, які зараз мають утруднений доступ до освітнього процесу. Ну і в напрямках освіти заплановано багато активностей, одна з яких – це робота мобільних освітніх команд, ми їх називаємо МОКи, МОК-1, МОК-2, МОК-3, МОК-4. Тобто ми маємо 4 мобільні освітні команди, які зараз активно їздять по найвіддаленішим куточкам Житомирщини і надають освітні послуги. Мобільна освітня команда загалом – це досить унікальний освітній інструмент для надання відповідних освітніх послуг дітям на безкоштовній основі. Це команди освітніх менторів, тобто професіоналів у своїй справі, фахових спеціалістів, які в різних громадах області проводять інтерактивні навчальні заняття для дітей.
Тобто на сьогодні в області працюють 4 такі команди. Хочу запитати, як особисто ви потрапили до цих команд?
Загалом, можна сказати, на конкурсній основі побачили, що є така можливість працювати в мобільній освітній команді, відправили відповідне резюме на сайт, і далі у нас була відповідна зустріч, де ми зробили перший такий пробний пілотний виїзд і побачили, що це за робота, як правильно працюють мобільні освітні команди. І таким чином, зокрема, ми трьох пройшли цей відбір.
Варто зазначити те, що громадська організація відкривала вакансії. Ці вакансії поширювалися на різноманітних і молодіжних платформах, І на соціальних сторінках, і, зокрема, на платформі «Громадський простір», де також вакансії були розміщені, і ті, хто мають педагогічну освіту, психологічну освіту, мали змогу подавати своє резюме, пройти співбесіду, як Владислав сказав, апробувати, показати свою таку методичну розробку з неформальної освіти. Чому? Тому що ми популяризуємо більш основні методи, методики і засоби неформальної більш освіти, що в цікавій інтерактивній формі діти могли, власне, отримати якісні знання з базових навчальних предметів школи.
Власне, про методи роботи ми будемо з вами детально говорити, як це відбувається, а хотіли б запитати, з яких предметів відбувається навчання для дітей, до яких приїздить така мобільна команда.
Ну, загалом спектр предметів він дуже широкий. Основна увага у нас приділяється протимінній безпеці, за що якраз відповідає наш ментор Олександр. Також стосовно певних таких предметів ми виділяємо історію України як дуже важливий предмет, біологія у нас є, математика, українська мова та література. Ну і окремий блок у нас присвячений соціально-психологічному напрямку, тобто психології.
А скільки от на сьогодні вже вдалося командам відвідати громад на Житомирщині і, можливо, в цифрах, скільки це навчальних закладів було охоплено?
На сьогоднішній день так, ми відвідали понад 30 громад і, зокрема, у нас було понад 300 виїздів, зокрема, цифру можна озвучити в 366, і ми змогли своїм освітнім процесом охопити понад 3 тисячі, навіть понад 3 тисячі хлопців і дівчат, що в сумі буде складати понад 7 тисяч, тобто учасників наших заходів освітніх.
І наскільки насиченим є ваш робочий день як ось такої команди? Тобто, чи можна говорити про якусь певну періодичність виїздів, їх інтенсивність? Яким є запит на послуги таких команд?
Ну, на сьогоднішній день запит є дуже високим. Щодня надходить по 2-3 заявки від різних сіл, від різних громад, тому що у нас база даних формується зараз дуже активно стосовно цих заявок. Мобільні освітні команди, вони можуть рекламувати як одна одну. Наприклад, громади можуть дізнаватися також від своїх партнерів, від різних шкіл, директори також комунікують між собою, таким чином обмінюються інформацією стосовно виїздів мобільних освітніх команд. І після Нового року можна сказати, що мобільні освітні команди їздять щодня і надають освітні послуги в найвіддаленіші куточки Житомирщини.
Якими були найвіддаленіші ваші виїзди, зокрема, от вашої команди, якщо говорити про команду номер 1?
Якщо говорити про команду номер 1, то ми відвідали більше 30 територіальних громад, але якщо брати найбільш віддалені виїзди, то це було село Горщик, село Вигів, а також село Васьковичі, Михайлівка, Чоповичі, це все Коростенський район.
Про ваш досвід уже набутий хочу запитати, як ви оцінюєте, які освітні потреби є сьогодні у дітей ось таких от віддалених громадах? Зрозуміло, що навчання сьогодні для них вкрай складна річ.
Ну, варто зазначити, є певні чинники, чому взагалі даний освітній напрямок виник. Тому що ми говоримо про те, що, по-перше, ми спочатку їздимо до найвіддаленіших громад, де може і не бути школи. Це перший такий ключовий чинник, який варто враховувати. Другий ключовий чинник – ми зважаємо на сучасні умови і на те, що коронавірус і теж сучасні умови вплинули на те, що є час від часу або змішана форма навчання, де діти не мають змоги живого спілкування, вони найвіддаленіше, вони сидять в дистанційному час від часу формату. І як досвід показує, це варто зазначити не тільки по віддаленіших громадах чи близьких громадах, але й по містах, що час від часу і дистанційна освіта, вона також може впливати і на якість розвитку дитини, і на її успішність. Тому, власне, виїзди мобільних освітніх команд сприяють а. живому спілкуванню, б. коли ти в офлайн проводиш певні навчальні заходи для дітей з основних ключових предметів шкільної програми.
Як діти реагують на можливість навчатися в такий спосіб? Як вони зустрічаються команди освітні, які приїздять до них з, як ви сказали, вже неформальними підходами до процесу навчання?
Зустрічаю загалом позитивно. Чому? Тому що кожна наша освітня мобільна команда, коли вона приїжджає, вона проводить спочатку таку організаційну зустріч з усіма дітьми. Ми розповідаємо, що дійсно ми хто ми, звідки ми приїхали, яка в нас буде ключова програма. Плюс ми говоримо важливе, це те, що ми не вчителі в контексті, що ми не ставимо оцінок, на нас немає класних журналів. В цьому і полягає ось ця неформальність освіти, що в таких тренінгових ігрових формах ми проводимо заняття. І також після цього ми координуємо стосовно того, що от ми маємо три станції, мовно кажучи, мінна безпека, освітня, де є основні ключові предмети відповідно до тієї чи іншої мобільної освітньої команди, і психологічна. Ми об'єднуємо дітей на три групи і протягом кожних 40, умовно кажучи, хвилин проводимо над певними групами дітей ті чи інші цікаві заходи. Окрім цього, окрім станції освітньої, ми намагаємося проводити міжпредметні зв'язки. Зокрема, наведу приклад, якщо ми, умовно кажучи, проводимо стосовно історії, показуємо там видатних постатей, тут ідуть міжпредметні зв'язки: історія України, українська література, мистецтво, навіть біологія, якщо це видатна постать і зробила велику заслуги в галузі біології або природознавства. І тому ми намагаємося дійсно на станції освітній проводити міжпредметні зв'язки, щоб діти, як за 40 хвилин ми могли охопити якнайбільшу кількість навчальних предметів в цікавій та ігровій формі.
І очевидно, що такий підхід спричиняє великий відгук у дітей, тому що ви розповідаєте, і мені, як дорослій людині, відгукується, що це цікаво, і це дійсно хочеться зрозуміти в комплексі, можливо, якийсь історичний період. Сьогодні, я не помилюсь так, якщо скажу, що, очевидно, момент безпеки став одним із пріоритетів навчання. Тому я хочу, Олександр, трошки тепер звернутися до вас. Як сьогодні ефективно навчати дітей знанням з мінної безпеки і що викликає, скажімо, у школярів особливий відгук?
В цілому заняттям з мінної безпеки потрібно навчати в неформальній саме обстановці. Чому? До прикладу, як правильно зазначив Дмитро, ми дітей ділимо на три групи, і, власне, це відбувається саме за віковою категорією. Тобто до кожної вікової категорії потрібен свій підхід. І ми саме проводимо наші заняття з демонструванням наочності. Тобто потрібно завжди демонструвати дітям дану наочність, як, до прикладу, ось загадки з протимінної безпеки, які включають в себе також і цікаві малюнки. До прикладу, це вже більше до молодшої вікової категорії. Дитина розгадала дану загадку, потім вона дивиться відгадку. Ось, до прикладу, як дана відгадка – це міна. Ну, їм дуже-дуже цікаво гратися в даній формі, а також я хочу сказати, що є дані плакати, що дитина бачить, що небезпека ховається всюди. Це є досить таки важливим, бо дуже-дуже багато дітей і людей взагалі вони доволі таки легковажно ставляться до даної ситуації, і вони не знають правильного поводження з вибухонебезпечними предметами. Ну, я вже їм доношу дані речі, як правильно поводитися з ними, які перші дії будуть, тобто потрібно спочатку не підходити, не чіпати даний вибухонебезпечний предмет, відійти на безпечну відстань, це декілька сот метрів, подзвонити за номером 101. Більшість дітей, на жаль, не знають даних речей, і це їм дуже і дуже потрібно. Потрібно, щоб ефективно дитину навчити, не просто викладати в сухому контексті це все, а потрібно вести такий ніби діалог із дитиною про дані речі. Тобто я демонструю дану наочність, питаю, ви знаєте дані речі чи ні? Вони вже відповідають. Дітки дуже є обізнаними в даному контексті, вони дуже-дуже знають багато вибухонебезпечних предметів, я скажу так, героєм для них є всім нами відомий пес Патрон, це більше для молодшої вікової категорії, середньої вікової категорії.
Їм, власне, саме треба пояснити даним двом категоріям, що не потрібно підходити і чіпати дані вибухонебезпечні предмети. Вже старші вікові категорії їх більше цікавить саме тактико-технічні характеристики даних вибухонебезпечних предметів. Я розповідаю їх і також розвінчую певні їхні міфи про міни, тому що їх дуже-дуже багато, як, до прикладу, ось недавно в селі Стрижівка мені хлопець сказав, що якщо наступити на міну, то нічого не відбудеться, коли людина не прибере ногу. Бо в неї саме така дія, як гранати, він думав. Але насправді це не є так. Чому? Тому що якщо людина наступить на міну, відбудеться вибух одразу. Така дія і принцип дії мін. Ну і, власне, це є дуже-дуже важливим і актуальним зараз для нас, тому самі діти будь-якої вікової категорії, вони це все розуміють. І дуже з цікавістю такою ставляться до даного предмету. Їм дуже і дуже цікаво. Ну і, власне, я поглиблюю їхні знання. Також у нас проводяться руханки по даній протимінній безпеці в кінці. Це також з молодшою і середньою віковою категорією, тобто там руханка дуже проста, що треба бути обачним, не підходити, не чіпати, дзвонити 101. І так дитина вже в русі, вона запам'ятовує дані знання. Тобто спочатку подається лекція, лекція в формі діалогу, потім подаються загадки, які є дуже-дуже цікавими для дитини, а потім вже руханка. Ну і в кінці, власне, висновок, який я кажу кожній дитині, що я сподіваюся, що дані знання вам знадобляться в житті, адже наша Україна є найбільш замінованою країною у світі, і один рік ведення бойових дій – це мінімум 10 років розмінування. Це все є важливо і надовго, і не тільки для дітей, а й для дорослих людей, зокрема вчителі, які дуже часто сидять, вони на наших заняттях, вони з дуже великою цікавістю ставляться до цього і також задають певні питання, на які я відповідаю.
Ну, розуміючи значення цих знань.
Так.
Олександра, я ще хотіла запитати, без сумніву, в громадах, до яких ви приїздите, є і діти-переселенці, які приїхали з регіонів, де ці знання, на жаль, вони могли з ними стикатися безпосередньо у своєму житті. Як вони реагують на такі навчання і чи вдається пов'язати їх досвід і якось грамотно, можливо, перенаправити цей досвід в таке от русло інформаційне для дітей, уже, які, на щастя, не мали з цим справи у реальному житті?
Були дійсно ситуації такі, коли ми були на виїздах в Ружинському районі. Це було, зокрема, я завжди діткам, як я вже казав, демонструю наочність. Ось це червоно-біла стрічка, тобто вона позначає мінні поля, яких в нашій не тільки країні, але й в нашій області дуже-дуже багато, зокрема, це наші північні регіони, які є, на жаль, замінованими, і треба бути обачними в даних справах. На жаль, Дітки, які є ВПО, дуже-дуже часто стикаються з даною проблемою. Зокрема, вони бачили маркування, неофіційне маркування мінних полів. Це груда великого каміння. Вона, як правило, є тимчасовим і ставиться на територіях, де тільки що пройшли бойові дії. Це були дітки-переселенці з Макарівського району, і вони, зокрема, мені розповідали дійсно, що вони бачили дане маркування і більш детальніше, що про нього розповідали, що там були міни. Як перенаправити ці знання? Ну, дітки, які сидять і не є ВПО, вони це все уважно слухають, діляться зі своїми ситуаціями. Також, до прикладу, дуже багато дітей, переселенців, вони бачили дані вибухонебезпечні предмети і просто не знали, що з ними робити. Тобто, куди дзвонити, чи треба підходити, чіпати. Бо дуже багато випадків, коли дитина просто каже, що я візьму даний вибухонебезпечний предмет, і говорять якісь міфи, які я одразу розвінчую. Вони всі є небезпечними, і їх чіпати і не можна в будь-якому випадку, тому що ви не знаєте, що власне, і коли це здетонує. І, зокрема, також дуже багато дітей бачили ракети, які падали, фотографували їх. Дана справа є також забороненою. Чому? Тому що коли ти фотографуєш даний вибухонебезпечний предмет, він в будь-який момент може вибухнути сам по собі, навіть від вашого мобільного телефону. Дуже-дуже багато дітей цього не знали. Ну, тепер вони мають такі знання.
Зрозуміло, дякую. Знаєте, чому я говорила про можливість проговорити досвід? Тому що для дітей дуже важливо це психологічна сторона сьогоднішнього зростання. Я знаю, що саме в складі бригад працюють також і психологи. І хотіла б розпитати, власне, про роль психолога у роботі такої освітньої мобільної команди, якою вона є. Чим займається психолог на виїзді?
Ну, варто зазначити те, що хочу, по-перше, доповнити Олександра. Коли ми говоримо «не чіпай, не підходь, дзвони 101», ми проявляємо серед дітей почуття громадської відповідальності, громадської активності. Тобто, якщо ти побачив міну, да, ти маєш відійти, ти маєш не підходити, не чіпати. Але от третє ключове – подзвони 101, тобто потрібно проявляти громадську небайдужість. Якщо ти бачиш даний об'єкт, потрібно зателефонувати. Адже ми доносимо дітям, що, умовно кажучи, от ви такі обізнані, а є такі дітки, які не обізнані, вони можуть підійти. То краще, коли ти побачиш, не потрібно байдуже просто «ай, мене це не колише», і ти.
Я знаю, що треба не чіпати і все, так.
І все, да. А потрібно третє ключове правило – зателефонувати 101, от проявити цю громадську активність.
Угу.
Яка роль психолога? Психолога, вважаю, є також Однією з ключових, ну дійсно після освітнього компоненту, бо ми є мобільна освітня команда, але психолог, він взагалі так допомагає, заспокоює дітей у дані складні часи, робить певну розгрузку, говорять на певні такі ключові питання, ключові речі психоемоційного розвитку простими словами. Найчастіше, ось як в нашій мобільній освітній команді, ми проводимо, перш за все, спочатку ми і формуємо таку м'яку навичку soft skills, як емоційний інтелект або щастя менеджмент. В чому полягає, що ми проводимо гру «Емоційний театр», це розвиток на емоційний інтелект, де якраз є, найчастіше ми можемо виступати і в будинках культури, де такі зачасту в громадах гарні сцени є, чому б її не використати, де, власне, діти можуть бути в ролі акторів. Ти зображуєш, показуєш їм, яку вони мають назвати, показати на обличчі емоцію, не називаючи її, і інші діти вгадують. Потім, якщо вгадали, всі аплодуємо нашому юному актору або акторці. І дійсно, в певній мірі воно так заспокоює, і дійсно, для чого це робиться? Щоб, перш за все, діти вміли правильно зображувати емоції і контролювати свої емоції. Що як би важко чи легко не було, потрібно все ж таки справлятися своїми емоціями, допомагати і бути психостійкими і тому подібне.
Що дуже важливо в наш час. Хочу поставити дуже важливе, як на мене, питання: хто і як може запросити освітню мобільну команду приїхати до села, до громади, до навчального закладу?
Так, це є найбільш поширеним питанням, адже дуже багато у нас директорів шкіл, їхніх заступників, завучів і соціальних педагогів питають, а як же до нас може приїхати мобільна освітня команда, щоб вони могли надати певні освітні послуги дітям. Все досить просто. Громада може запросити мобільну освітню команду до своїх дітей. У нас є Google форма за посиланням відповідним, де вони можуть пройти таку простеньку анкетку, запросити до своєї громади фактично мобільну освітню команду і вказати там, яка може бути орієнтовна кількість дітей, де вони фактично проживають, чи є у них ВПО і які, наприклад, є у них побажання особисті. І фактично це один зі способів. Другий – це напряму можна зв'язуватися. У нас були такі випадки, наприклад, село Корнин чи і інші населені пункти, де напряму зв'язувалися з координатором, наприклад, писали в месенджер на Фейсбуці, чи можете ви до нас приїхати, тому що ми вже бачили, що є такі от освітні послуги і ними активно користуються. Тому декілька способів. Але найосновніший – це реєстрація в Google формі, або ж можна також контактувати зі своїми партнерами, наприклад, директори між собою можуть спілкуватися і запрошувати У нас були досить, досить такі поширені випадки, коли був опорний навчальний заклад, і директор казав: от у мене ще є філія, непогано було б, щоб ви завітали в мою філію, тому що там також дітки навчаються, хоча там є і 50 дітей. Але чим відрізняється мобільна освітня команда, що ми працюємо із різними віковими категоріями і навіть із різною кількістю дітей. Якщо навіть в школі навчається 10 дітей, до них все одно обов'язково завітає мобільна освітня команда, тому що вони є також дуже для нас важливими.
Тобто головне бажання навчального закладу прийняти команду у себе. Кількість дітей не має значення.
Ну і да, немає значення. Ну і також варто зазначити те, що, окрім Владислав сказав Google форма, це потрібно дійсно в певній мірі її знайти на офіційних сторінках, соціальних сторінках нашої громадської організації In Touch Ukraine Foundation, Facebook-сторінка, теж в Інстаграмі, і також можна дивитися і на сайті Житомирської облдержадміністрації. Чому? Тому що вона активно теж є партнером стосовно сприяння і реалізації даного проєкту.
І останнє запитання. А скільки на сьогодні у вас уже є заявок, за якими ви в найближчий час будете виїжджати до школярів Житомирщини?
На сьогоднішній день з упевненістю можу сказати, що весь лютий місяць щодня мобільні освітні команди можуть виїжджати. Ну і надалі у нас заявки ще поступають і поступають. Зокрема, за вчорашній день було у мене 3 заявки зареєстровано в базі даних. За 19 число так само 3, за 20 число 3 чи 4 заявки було. Тому весь лютий місяць у нас буде дуже активним, ну і заявки надходять і надходять, тому до кінця проекту, до його завершення, я думаю, у нас буде дуже інтенсивний графік.
Дякую вам, бажаю успіху, здоров'я передусім. А школярам області, звісно, змістовного, цікавого навчання в досить складних умовах війни, в якій перебуваємо, на жаль, просто зараз. Дякую всім, хто слухав нас в цей час. У студії Українського радіо Житомир працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей, почуємось.